Незважаючи на воєнний стан в країні, українські дзюдоїсти продовжують тішити нас своїми перемогами. Нещодавно вихованці спортивного клубу «Тайфун» на чолі із тренером Денисом Наконечним прийняли участь у чемпіонаті Одеської області з дзюдо до 16 років та вибороли перші місця. Напередодні також відвідали столичний чемпіонат, де отримали три винагороди – два других та одне третє місце.
22 квітня був відкритий чемпіонат міста Києва з дзюдо, та 30 квітня проходив чемпіонат Одеської області з дзюдо до 16 років. На Київ їздило троє спортсменів, два хлопчика та дівчинка. А на область поїхали четверо спортсменів, але дівчинка не поїхала, бо травмувалася на зборах в Конча-Заспі.
Які результати?
Ну, в Києві всі троє зайняли призові місця. Штепо Ліза та Баталі Нікіта, фіналісти, другі місця посіли, та третє місце посів Влад Печінка. А на чемпіонаті Одеської області, який є відбіром на чемпіонат України з дзюдо, Влад Печінка та Баталін Нікіта посіли перші місця.
Окрім приємної можливості прогулятися Києвом, виявилася змога потренуватися в Олімпійському навчально-спортивному центрі.
У нас було заплановано взагалі тренування в іншому спортивному залі в Києві, але видалася можливість потренуватися в олімпійській базі Конча-Заспи. Там саме зараз тренуються до чемпіонату світу з дзюдо доросла збірна. І я вирішив дітей, спортсменів повести, щоб вони побачили, що це таке, що це за рівень. Ми там потренувалися, два тренування, їм дуже сподобалося, у них загорілися очі, видно, що хотіли би попрацювати зі збірною, хотіли би попасти в цю збірну. Побачили, що це не так просто навіть туди потрапити, не те, що потренуватися з ними. Ну, дуже у них емоції такі цікаві.
Ви таки трошки поглянули в перспективу, так? В своє майбутнє.
Так.
Нікіта Баталін – перспективний дзюдоїст. За його плечима безліч перемог. Ти їздив на змагання. Який на тебе вплив призвела Конча-Заспа? Тренувальна база. Які враження?
Я дуже давно хотів туди попасти, це як моя мрія. Ми отримали великий опит, досвіду.
Чому друге місце на чемпіонаті Києва ти зайняв? Чому не перше?
Я боровся 4 сутички, перші 3 я виграв, і в фіналі я програв, тому що судді підвели.
То судді були винуваті?
Ну да.
Ну все, наступного разу я з вами поїду, знайдемо тих суддів, будемо розбиратися, хто там винен. На чемпіонаті області ти здобув перше місце, так?
Я теж боровся 4 сутички і перше місце здобув.
Скажи, будь ласка, в тебе де ти більш кращий досвід отримав на змаганнях, у Києві чи в Одесі?
Ну, я вважаю, що в Києві.
Владислав Печінка на змаганнях довів, що можна гармонійно поєднувати мистецтво дзюдо та запальний танок. Владислав, бачили ми у сторісах у Дениса Анатолійовича ваш неперевершений танок. Це що, перемогу ви так святкували?
Так, я так святкував перемогу.
Розкажіть, будь ласка, де ви так танцювали і чому танцювали взагалі?
Це був спор з Нікітою Баталіном. Я сказав, що я так станцюю, коли займу перше місце в Одесі. Я <laughs> станцював.
Хто вас привів у світ дзюдо?
Мене привели батьки в світ дзюдо, тому я зараз тут і виступаю на змаганнях. Я би хотів сказати велике спасибі своїм батькам за те, що вони сюди мене привели, за те, що підтримували. Ну, якщо б не вони, нічого б не вийшло. Я їх дуже люблю. Дякую за те, що вони мене підтримують.
А тренеру що хотіли б сказати?
За те, що також підтримує мене, допомагає виправити якісь помилки.
Єлизавета Штепу, на жаль, травмувалася в Києві та не змогла прийняти участь в одеських змаганнях. Ліза, що тобі сподобалося в Кончі-Заспі? Та, будь ласка, розкажи мені про травму, яку ти отримала. Чому ти її отримала?
В Кончі-Заспі була дуже гарна татамі, було багато спаринг-партнерів. Ми боролися два тренування, це був дуже великий досвід для мене. На ранковому тренуванні я отримала травму голеностопу, подвернула ногу під час боротьби.
Хто тобі допомогу надав?
Мені дав допомогу тренер збірної команди України. Дуже якісно він подивився, приклав лід та сказав наглядати за нею.
Скажи мені, будь ласка, як пройшли змагання у Києві? Що ти отримала, якийсь досвід або чому друге місце, чому не перше?
Ну, я трішки забоялася. Було, ну, змагання було гарне дуже проведення. Мені все дуже сподобалося, але трошки не вистачає ще досвіду.
Ще в мене таке питання: хто привів на секцію дзюдо? Це своє було рішення або батьки? Розкажи, хто привів, та подякуй тим, кому вважаєш за необхідне.
Це було колективне рішення мене і батьків. Ми разом подумали і прийшли на тренування. Мені сподобалося, та я продовжила займатися. Хочу подякувати батькам за те, що вони допомагають фінансово, на всі змагання відправляють, і навіть коли я там щось не дуже все гарно поводжу, все одно піклується.
Заплющивши очі, дають кошти, кажуть: "Ліза, їдь та наваляй", да?
Да. І ще хочу подякувати своєму тренеру за те, що він терпеливо відноситься до всіх моїх вибриків.
Вибрики дійсно у кожного свої, і це також чудово. Саме завдяки нашим відмінностям ми набуваємо неперевершеної індивідуальності, і саме за неї наші близькі нас і полюбляють. А чого варті лагідні слова та переживання тренера про своїх вихованців? За суворими тренувальними зауваженнями криються добрі та відкриті серця тих, хто пов'язав своє життя з тренерською професією. Хто, не дивлячись на масу можливостей і різноманіття доріг, обрав саме ту, за якою за ним гуськом крокують ті, хто і є сенсом його життя.
Незважаючи на військовий стан, у нас продовжується набір. Якщо лунає тривога, ми спускаємося в підвальне приміщення, чекаємо, потім продовжуємо тренування. От, ну, ми дивимося по ситуації, інколи можемо присісти під стіночку. Ну, було таке, що і спускалися.
Діти, які займаються спортом, сильні, витривалі, самовпевнені та цілеспрямовані. Вони мотивованіші і сміливіші. Це божевільний вихор енергії під назвою «Тайфун». Наші діти – це наше майбутнє, надія та віра у найкращі часи. Це найпотужніший стимул та найголовніша мотивація для кожного воїна, який стоїть сьогодні на небезпечних рубежах. Їм є за що битися, бо за їх спиною діти та родини – наш найголовніший і найпотужніший тил. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.